Ви коли-небудь задумувались, що для вас хороша гра? Може, дуже класний сюжет, чи бомбезний геймплей? А може, просто неймовірна графіка, чи наявність мультиплеєру? А що, якщо я вам скажу, що є гра, в якій майже ці всі елементи наявні? Пані та панове, я Зефір, робіть собі канапки та заварите чай, я вам розкажу, чому вам потрібно пограти в гру Warframe хоча б один раз. Ком'юніті. Warframe – це онлайн-гра, тому огляд саме на неї потрібно починати з цього аспекту. В цьому плані в грі все прекрасно. По-перше, це саме ком'юніті. Тут дуже файне та дружелюбне ком'юніті, тобто будь-який гравець, будь-якому гравцю-новачку може допомогти залюбки. Якщо вам потрібен якийсь білд, або добути якісь рідкі ресурси, або просто потрібна команда для того, щоб збігати та вибити бляха якогось фрейма, потрібно просто навсього написати в чат, там потрібна допомога, туди-сюди, і вам допоможуть в цьому плані. Скинуть білд, покличуть до себе в команду, покличуть на фарм, покличуть на прокачку і так далі. Тут все прекрасно. По-друге, це самі розробники гри. Тобто вони дуже часто проводять в себе на YouTube каналі, можливо, навіть залишу на нього ссылку внизу. Вони проводять девстріми, де спілкуються зі своїми гравцями, де розповідають, що буде в наступних оновленнях, або навіть проводять, так сказати, якісь преанонси нових обновлень. І це теж дуже файно. Тобто вам потрібно всього-навсього зайти, подивитися на них, до них на YouTube канал, і ви зрозумієте, як це круто і класно. Якщо ми вже поговорили про те, що Warframe – це онлайн-гра, можливо навіть її назвати ем ем о-грою, тому що ресурси вибиваються, вибиваються різні варфрейми, вибиваються різна зброя і так далі. В цій грі також і наявний донат.
Це ж було вже.
І він, скажімо так, дуже добре зроблений, тому що тут немає такої системи, як Pay to Win. Тобто, по-перше, тут немає такого, як пі ві пі, тут якби є пі ві пі, але воно бляха мертве. Туди ніхто не ходить, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Його навіть не оновлюють ніколи, я не знаю, за, за час, який я граю в цю гру, ніколи пі ві пі, саме аспект гри, не оновлювали, ніякі, не додавали якихось крутезних, не знаю, там модифікацій або ще щось. Тобто він, блядь, мертвий. Але ось в іншому плані, тобто донат цікавий, тому що е, є в грі преміальна валюта, називається платина. За нею ви можете купувати там слоти для варфреймів, слоти для зброї і так далі. Е, можете купувати самі, самих варфреймів, якщо вам не вистачає. Але в грі є наявні е, звичайні фрейми та е, прайм. Прайм фрейми це типу а-ля елітних е, Елітних, скажімо так. А також є і ближня зброя, основна зброя та другорядна зброя і так далі. Коротше, там дуже багато праймовських речей. І в чому суть? Є Warframe Market, там, де ви можете продавати ці праймовські речі іншим гравцям та отримувати в цю внутріігрову преміумну валюту. Тобто донатити не обов'язково. За донат, саме за реальні гроші, ви можете купляти або якісь великі набори, або цю ж саму о, платину, або косметичні речі. Все. Більше ні для чого донат туди не підходить. Але з іншого боку, е- донат на такому аспекті приносить дуже великі гроші саме компанії. Тому, знову ж таки, донатити не обов'язково можна, але сенсу цього немає. Ви просто можете купувати якісь е, саме косметичні речі. А аспекту саме pay to win в грі немає, і це дуже прекрасно. Дуже прекрасно працює, тому що все, все, що ти хочеш собі здобути, ти можеш собі, бляха, вибити. Сюжет.
Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Сюжету тут не все так однозначно. По-перше, він подається порційно з самого моменту виходу гри. А гра, якщо не помиляюсь, вийшла в дві тисячі тринадцятому році або навіть дві тисячі дванадцятому, там бета десять була. Точно я вже не пам'ятаю. Це по-перше. По-друге, всі ці сюжетні оновлення виходять десь декілька разів на рік. Тобто сам сюжет подається порційно. І це, ну, з одного, з одного погляду добре, а з іншого ні. Хоча, кому не насрати. <laughs> Це дуже файна гра, в якій сюжет дуже-дуже закручений і зрозуміти його буде складно, навіть якщо будете грати в гру з самого початку і будете проходити сюжетні місії, що, до речі, можна проходити по-новому, типу їх перезапускати е, по декілька разів. І ви все одно нічого не зрозумієте, тому що, щоб зрозуміти сюжет, вам треба залізти на YouTube Wiki, ой, на YouTube Wiki, просто Wiki по Warframe, там читати всю інформацію, що де коли відбувалося, що, що то за фігня, що то за хрінь, що це за жінка, що то за мужик. І ви, бляха, все одно <laughs> нічого не зрозумієте. Я граю в Warframe з, здається, з двадцятого року. Так, з двадцятого. І в мене награно майже вісімсот або навіть дев'ятсот годин в цю гру. Я досі не розумію сюжет. Я його, бляха, не розумію. Але мені файно, що там можна пофанитись. Геймплей.
О, курва!
Тут взагалі все круто. По-перше, в грі більше ста видів різних фреймів, як і звичайних, так і їх прайм-версій. Також налічується більше п'ятисот видів зброї, основної, другорядної або ж ближньої зброї.
Дуже багато видів робототехніки, супутників по типу кішок та собак.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Е, а взагалі кількість всього спорядження, включаючи варфреймів, зброю, робототехніку, різних спутників, е, некромехів, арчвінг і так далі, майже тисячу, якщо не більше, бо я не помиляюсь. Також в грі наявний такий е, режим, як Archwing, тобто до вашого фрейму приєднується таке, як такий собі джетпак, і ви на ньому виконуєте різного плану місії. Також є дуже багато різних звичайних місій для, для самих фреймів, тобто це може бути як е, захват цілі, винищення ворогів на місії, там оборона, виживання і так далі. Дуже багато видів місій. Е, є так званий Railjack. Це щось типу, е, не знаю, War Thunder, але в космічній тематиці з польотами на е, космічному своєму кораблі. Звичайно, він відкривається трохи пізніше по сюжету, але все одно він буде у вас в наявності. Е, саме Railjack. Також є в наявності такий тип місії, як е, Дувірі, який можна виконати, який відкривається тільки після виконування е, квесту, який називається Парадокс Довірі. Але все одно е, дуже багато різного контенту, який не вкладається навіть в перші, не знаю, п'ятдесят годин гри. Тобто все, що ви е, бачите, будете бачити на своєму екрані, воно буде відкриватися поступово. Також з великого плюсу, як я раніше говорив, всі варфрейми, всі зброї вибиваються дуже різними способами. Тобто ви можете їх вибивати з босів, в частності варфрейми, купувати зброю і їхні креслення в звичайному магазині, або вибивати точно так само з босів, з різних місій, з різних е, піхотинців різного плану. І все це безкоштовно, повторюсь, безкоштовно, вам не треба донатити, щоб собі забавахти якусь зброю. Все з часом у вас буде, і ніякої копійки сюди вкладати не треба. До того ж, окрім звичайних е, варфреймів та зброї, ви можете їх просто прокачувати, е, вставляючи в них різного плану модифікації. Але їх там, йоп твою дивізію, їх там дуже-дуже багатько. Тобто на моєму першому аккаунті зараз наявності тринадцять тисяч, як можете бачити, модифікацій. Звичайно, там дуже багато дублікантів, але все одно їх дуже багато. І ви можете цими модифікаторами покращувати своїх варфреймів, свою зброю, і від цього буде залежати ваш е, Ваша шкода для ворогів, ваш, там, не знаю, кількість збро-, кількість здоров'я, кількість броні, кількість щитів і так далі. Від цього теж дуже багато залежить. І щоб їх вибити, теж треба буде нормально так е, побігати по е, місіям, побігати по різним е, завданням, по різним квестам, щоб отримати деякі е, модифікатори. Також в грі наявні так звані е, містифікатори. Їх дуже важко вибити, їх чисельна кількість, але їх вибити дуже важко, і вам з часом е, не одразу, як би так сказати, буде відкрита ця можливість. Графіка. В плані графіки у Warframe все добре. Я скажу так, що це все добре. Тому що тут не додати, нічого відняти. Е, так, звичайно, треба погратися з самими налаштуваннями, тому що в мене, наприклад, здається, гра стоїть на середніх настройках, але вона все одно виглядає дуже гарно. Але я погрався з яскравістю та з контрастністю, тому що, бляха, е, якщо ви потрапляєте на Деймос, у вас там, бляха, контрастність стоїть, або яскравість чуть ли не на максимум, або там дуже на якихось високих значках, позначеннях, то бляха, воно вас буде сліпити, серйозно. Як, а якщо ви ще й працюєте, або точніше граєте в якійсь темній кімнаті, або вночі вас не вімкнений світ, то все, срака вашим очам. Я серйозно. <laughs> Ви коли е, почнете грати в Warframe, спочатку лізьте в налаштування та грайтеся саме з, е, з контрастністю та яскравістю, тому що, знову ж таки, там дуже багато елементів, які виділяють світло, саме світяться. І це дуже боляче для очей. А в цілому графіка дуже файна. Дивитися, як ви нарізаєте е, противників, там як воно все розлітається, як ви пригаєте, всі ці елементи різних фреймів е, світяться, або навіть е, по-різному виглядають здібності, дуже файно виглядають. Я вам рекомендую хоча б спробувати десять годин пограти, і вам сподобається те, як воно все виглядає. Та й на цьому, в принципі, все. Якщо вам сподобалось саме відео, саме, сама розповідь про Warframe, можете спробувати в неї пограти. Я вас запевняю, вам сподобається. Тільки дайте їй трохи, е, як то кажуть, е, проявити себе. Це як перші три серії якогось серіалу. Спочатку ви почнете дивитися, ви не розумієте, або він якийсь нудний, але потім починається розвиток подій, і тільки потім він починає вас е, до себе затягувати. Точно так само з Warframe. Перші години, не знаю, десять-п'ятнадцять, ви нічого не будете розуміти, ви мало що зможете зробити з супротивниками, і дуже вам складно буде грати. Але в подальшому розвитку подій і вашого самого аккаунту, і ваших фреймів, Ви будете просто божественні, вам буде все просто подобатися, ви будете бігати на дві, три, п'ять годин на виживання, щоб вибити, бляха, якийсь собі, не знаю, якусь частину Октавії на виживанні і так далі. Тобто вам гра дуже зайде. Тому якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в майбутніх відео.